П'ята сорок три ранку, і для підтвердження моїх слів хотів би показати вам, що станція генерує, оце вже не знаю який день, дає от генерацію по п'ять, по сім, по дев'ять, по десять ватт. От така от штука, друзі. Щоб ви розуміли, зараз ніч. Просто ніч. Нема нічого. І це відбувається цілодобово. Тобто двадцять, ну, тобто відколи сонце заходить, отакі, отакі от штуки відбуваються у мене. Дякую. двадцята двадцять, сонця нема, повна ніч. Ідемо до інвертора. А інвертор що? А інвертор у нас показує генерацію. тринадцять, сім, вісім, п'ять ватт. І так триває цілу ніч. Вітаю, друзі! Як ви догадалися з попередніх коротких відео, мова в цьому відео буде йти про нічну генерацію. Так, щоб ви переконалися, зараз я от зайду, година одинадцять хвилин після дванадцятої. І от отакі от показники в мене видають сонячні поля. Для переконання, на дворі ніч. Ну, якщо так десь можна якось передати, то, то це ніч. Ось. Е, значить, що можу сказати? Такі, е, як би то сказати, е, спостереження я вже веду більше місяця. І це фактично я побачив, коли поставив оці от е, діоди. Е, діоди з охолод... ну, діоди з, охолодж... з охолоджувачами. Ну, тобто це все сталося, це все сталося системно, тобто влаштування е, щитка заземлення, е, який в мене е, влаштований таким чином, що об'єднані і корпуса панелей, і е, Д С вхід чи вихід, як його правильно на, назвати, на одне заземлення. Тобто йде червоний провід, він йде до загального кабелю, який з'єднує всі корпуса, і це все заземляє, ну, йде на металеві, на металеві, на металеві стержні. Зараз, до речі, покажу кусочок відео про це.
До речі, лайфхак, як з'єднати Т-подібно проводи по максимуму. Оголяємо центральний дріт, знімаємо ізоляцію, роздвоюємо його, знаходимо посередині, ро, ро, ну, розширюємо посередині, робимо отвір. І цей дріт, який ми будемо конектити до нього, ми також розділяємо по половині, просовуємо одну частину всередину і закручуємо один за другий. І вийде отаке от з'єднання зараз. Получилось отаке от з'єднання, воно надійне, воно нікуди не вилізе. Головне, щоб закручувати одну сторону в одну, ну, одну половину в одну сторону, а другу половину в другу сторону. І тоді все буде good. Потім ізолюємо.
Ось так нагадаю, як це все заземлення йде вниз. Я його трошки поміняв, поставив посередині, поєднав в один так званий контур. Чому так званий? Бо контур — це типу як базарний вислів. Контур заземлення. Немає такого в підручниках. О, це в мене дріт оцинковка, вісьмерочка. Тут є забитий, забитий там штир чотири метри. Тут штир чотири метри. І в кінці ще є також штир чотири метри. Це все виведено в одну полосу, з'єднано і під'єднаний контур заземлення панелей і Д С, Д С вхід по сонячних панелей, тобто корпусів і Д С вхід. Вони з'єднані все в один. В майбутньому ще буде блискавкозахист сюди заходити. Так, повернемося до нашої нічної генерації. Е, значить, е, о, закінченням цього всього облаштування заземлення в мене було, я ще докупив два діоди. Е, вони мають такі от радіатори охолодження. Е, чому їх купляв? Бо тому що бачив, як переливалася напруга з більшого поля в менший. Тобто
Переходила, скоріше все, за об'єднане заземлення, через те, що було об'єднане заземлення. Але тепер я спостерігаю, оце вже, відколи я ті діоди взяв, отаку от ситуацію. І, ну, дивіться, напруга є, сили струму нема, бо тому що не фіксує його, його кліщі, ні інвертор не фіксує, але вона є якась там, бо тому що показує потужність в ватах. І ця потужність деколи буває до п'ятнадцяти ват, до сімнадцяти ват. Тобто по, по всякому. Ну, вона коливається завжди там сім п'ять, але так воно триває цілу ніч. Що ще можу показати по замірах, по самих до діода і після? Значить, це є в нас двісті десять, але походу показує мілівольт постійного струму, постійної напруги. І після вже на виході вже показує сто тридцять вісім вольт, тобто фактично співпадає з показами інвертора. Так само і на іншому полі в нас сто дев'яносто двісті п'ятнадцять мілівольт і вже шістдесят сімдесят вольт. Е, ще можемо що зробити? Перемкнути, ще покажу на змінний струм, на змінну напругу, вірніше. Подивимося, що показує змінна напруга. Зараз, секундочку. О, одною рукою не, незручно. нуль сімнадцять вольта. Ну і відповідності, коли я вже на вихід ставлю з діода, не буде показувати змінної взагалі, бо тому що це і є принцип дії діода. Так само подивимося на інше поле. Це ж саме нуль двадцять три вольта. Це в мене на автоматі на, на, настроєний. І відповідності на виході змінної напруги немає. Е, так ось, е, дорогі друзі, хотів би почути від вас пораду якусь, е, добре це чи зле, бо тому що, ну, якщо так взяти, навіть не знаю, як це сказати, генерація цілодобова, тобто від того поганого мені нічого не є, але не знаю, чи, чи страдає від цього техніка взагалі. Але якщо хтось знає, чи хтось стикався, чи хтось мав якусь подібну ситуацію, дуже радий буду коментарю. Почитаю, послухаю. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайочки, не скупіться.
Це допомагає просувати україномовний канал і витісняти по, поступово російськомовні канали. Поширюйте і підтримуйте україномовні контенти. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Буде ще.